Значить, ми тепличку. І ще деякі маніпуляції з фрезою провели Wirax 1.6. А саме замінили масло в редукторі, залили 1,7 літра. Ну, пише 1,5 літра. Залили 1,7. І перекинули уха кріплення. Зараз ближче підійду, розкажу. Уха кріплення до навіски фрезу підчепить. Що? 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 Що зробить?
Подивись на землю.
Що?
На землю подивись.
Що дивиться?
Торчить проволока.
Що з тобою?
Ти ж тут тобі
Давай роби, їдь.
О!
Зараз глибину мірнем. Ну, глибоченько. Вроді і фреза относительно трактора рівно, бо то була, піднімаєш і йшла на перекос. Ну, воно не рівнялося. Надо бризговичка докручувати.
Так.
Що?
Так.
Нормально. Ось тут переділи кріплення, сушка сюди. А, і обрізали, укорачували кардана ще раз. Не то пальто. Ось дивіться, бачите? Бугорки. Надо ще перекидати ухо. Ну нічого, раз помучимося, поймемо принцип. Буде все чотенько. Надо назад вертати, бо воно не рівня нічого. Цю.
Надо ще удлинять тягу. Удлинить тягу, і буде хорошо.
То включи хоча б цей, що воно ковбаса. Це воно не годиться. По техніці безпеки польську книжку переводу. То якщо якісь маніпуляції з фрезою проводите, ключ запалення повністю винять навіть. Навіть винімати ключ запалення.
Давай, удлинять тягу.
Давай. То так крути, що? Наш тобі палець.
Так, ну,
Та даш.
я так.
Іде. Давай, крути, я знімаю. Так. На щитку приборів 56,2 мотогодини.
Ну і тут перекидаємо, бо воно ж ну нерівно.
Зараз воно піде глибше і якраз буде.
Може бути. Ще давай.
Я попробую.
Що там пробувати? Диви, собаки вийшли. А ну додому бігом! Бігом додому! Нащо вони мені тут на городі? Щас заміряємо. Ще будемо углублять. Що? Що?
Привіт.
Куда?
Диви. А, не бачу.
Та, конечно, повний привод тикай. Хрустить усе. Це воно негодне. Кардан довгий. Та це до сраки така срака.
Що, назад стало?
Да, став, нічого ми не зробили. Перекидуємо назад. Все, перекос пішов. Зараз і тут ще погнем. Стій. Із носа. Повний привод. Повний привод. Назад ставимо на перші отвори. Бо удлінили, ой, укоротили кардана, все равно воно до печі. Що?
А чого воно не піднімав?
Ну бо перся кардан.
Ну, раніше піднімав.
Що?
Раніше піднімав.
Ну то що ж ти зробиш?
Назад ставив.
Став його все назад, трактора.
Так як було став.
Да.
А тако підйом хват.
Та яке хватить, ну воно не на своєму місці. От такі, друзі, мучення з wirax з фрезою. Габарит аж потух.
Кардан уперся.
Дивися, кардан, воно бачиш як?
Ну.
Ми неправильно поставили.
А він по-другому не стане.
Ну як, прокрути шліци. Поняв?
Да.
Неправильно поставили.
Давай, короче, на парковку. Працюємо далі, друзі, настраюємо. Wirax. Оп. І пошла жара. Ладно, не відволікаємось. Понакручували вже. Що тільки можна. Коротили кардана, перекинули сюди пальці. Будемо пробувати. На повний привод включай. Бо дощик вале.
Попробуй, шагай.
Да, хода. Такі баули. Звісно, сьогодні благовіщення, праздник. Не бажано нічого робити, але це як якщо треба. Хай вже Бог простить нас.
А, ну нормально. То от включи це все, не на сцепленні. І не газуй. То блін, ну тут уже мало різьби осталось. Хорош. Блін, не в ту сторону. А ти свою підкручуй. Пробуй. 15. Блін, більш-менш глибина є. Ну і сиро плюс. Як з цим бугром справиться? От і, ні, все равно буде, короче, така балуба. Ну, нічого, зато вже все, домучили фрезу.
Ну, на горбик все равно.
Да, ну такий. Все, глуши, став, бомба, зачетно. Піду теплицю покажу. Як вкрили. Капуста, брокколі, цвітна, середня. Це є полягавші. О, о.
Так. Тут все діло заокано. Тут курі тусуються. Ну так попланували. Уже пар. Вся в пару. Значить, тепло що? Тепло, значить, там всередині накопичується. Така тема. Ну, тут останеться подрізати. Форточки поробити, ці всі приколи. Та й буде нормально більш-менш. Все, люди, підписуйтесь, тисніть вподобайки. Дякую всім за перегляд. Слава Україні! Героям слава! Ну а ми далі працювати.